Вітаю, діти! Визначіть перший звук в слові равлик, рак, риба, річка, ріпка. Отже, перший звук в словах равлик, рак, риба, р, річка, ріпа, р. Ці звуки позначаються великою і малою буквою, ім'я якої Р. А коли читаємо, вимовляємо Р або Р. Звук Р. Повітря зустрічає перешкоди, отже, приголосний твердий, Р приголосний м'який. Знайдіть, скільки букв Р заховалося в тексті. А дограти дітворі на широкому дворі гамірка дітвора на весь двір кричить «Ура!». Чекаю на ваші відповіді в коментарях. А зараз почитаємо, слідкуючи за стрілочкою. Ар, ра, ор, ро, ур, ру, ер, ре, ір. Тепер м'яко рі, ир, ри. Малята, повправляйтеся в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Читаємо слова, слідкуючи за стрілочкою. Кора. Це те, чим вкритий стовбур дерева. Нора, де живуть різні тваринки.
Корова. Ворона. Визначіть наголошений звук в цих словах. Наголошений звук в слові корова О в другому складі, ворона О теж в другому складі, або ще кажуть наголошений другий склад. Читаємо речення. У лісі нора, у норі лис. Тепер ви. Продовжуємо наступний текст. Ромі 7 років, а Марині 8. Рома мив руки. Марина варила суп. Тепер ви. А далі, малята, пропоную вам повправлятися за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!